I can't believe that you came into my life. You made me feel again. Now it's my turn. You say you've always been a little bit shy, but I can put an end to your fears. Let me show you a place where you gon' wanna move your feet until they start to bleed. D J, take it away. Tonight is all for you.
Привіт, любі мої підписники! Сьогодні в мене буде відео мотиваційне, щоб змотивувати вас на прибирання і на готування їжі. Сьогодні я планую поприбирати у ванній і зварити плов. Тому, кому інтересно, залишайтеся разом зі мною. Ну і, можливо, ще щось буду там робити, то буду вам також знімати. Так, хочу вам сказати, що відео я знімала не в один день, тому із декілька днів знімала, що робила. Ось я вже вдягнула фартушок і вже приступаю готувати їжу. Сьогодні я готую рис. Ось я його промиваю добре декілька разів, щоб вода була прозора. Так, промивши рис, я відміряю воду. Якщо я використовую одну чашку рису, то півтори чашки води. Ось ставлю на плиту, підсолюю і накриваю кришкою. Ось. Тим часом, поки рис вариться, я зроблю зажарку. Зараз я нарізаю цибульку. Ось. Хочу ще сказати, як я варю рис. До речі, він виходить дуже розсипчастий, а ще багато чого залежить від сорту рису. Він закипить, я зразу зменшую вогонь і воно так хвилин п'ять і вже виключаю, і воно саме настоїться. Потім рис виходить дуже смачний і розсипчастий. Я вже показала, як я натираю моркву і роблю зажарку. Там цибулька вже трошки обжарилась і додаю туди моркву. Так, з м'ясо я буду використовувати свинину. Тут я її нарізаю, буду нарізати кубиками, ось, і потім обжарювати на сковорідці.
Рис уже в мене настоявся, я сюди додаю м'яско і зажарочку. І тепер додаю різні спеції до смаку. Я додавала сушений часник, перець і спеції ще там різні. Ось, і добре все перемішаю. Як видно на відео, рис получився дуже розсипчастий і смачний. Дуже смачний. Я всім рекомендую таким способом готувати рис. Ось. Але ще багато чого, я кажу, залежить від сорту рису. І, е, того разу я купляла інакший сорт, то він не такий розсипчастий і получився такою кашею. Тому багато чого залежить від сорту, ще раз повторюсь. Тут вже я починаю прибирати у ванній кімнаті. Хотіла показати зблизька, але на камері ніяк не видно, які там були заляпані, е, заляпані стінки душу. Тому я вирішила їх помити. Ось. Думаю, змотивую вас на прибирання, тому взяла камеру і давай знімати. Ось. Як я вже говорила в попередній відео, у мене ця ганчірка спеціально призначена для вікон, для стекла. Ось, тому я просто мокрою тряпкою проходжуся, а потім нею все насухо витираю. Дуже зручно і практично, і займає менше часу. Тому що коли в мене не було цієї ганчірки, я весь час використовувала засіб для миття скла. Ось так витирала, потім ще раз витирала, це займало мене більше часу. Ось. Тому так я бистренько все помила і повитирала.
Ось тут я вже показую, який у нас кран. Це просто він був дуже заляпаний в потьоках від води. Ось. І тому я так само таким же способом спочатку влажною тряпочкою, а потім цією ганчіркою вже його все гарно витерла, і кран дуже блистить. Ось. І також на умивальнику помила, дуже задоволена. Ось. Коли я вже поготувала їсти, треба помити плитку, тому що вона в мене була трошки грязна. Ось. Тому я приступила до миття плитки.
I can't believe that you came into my life. You made me feel again, now it's my turn. You say you've always been a little bit shy, but I can put an end to your fears. Let me show you a place where you gon' wanna move your feet until they start to bleed. D J, take it away. Tonight is
Також хочу ще дещо сказати, що плитку я, коли вже помила, витерла, я ще пройшлася спеціальними серветками. Та вони такі спеціально призначені для поверхонь витирання, там є всі засоби і не залишаються розводів. Мене це також дуже полегшило мою роботу і дуже гарно вийшло. Вже на наступний день я вирішила готувати олів'є. Олів'є в мене буде не з ковбаскою, а із м'ясом. Тому я достала м'ясо, хочу вам показати також дуже смачний спосіб приготування м'яса. Спочатку я його обжарюю на великому огні і додаю, нічого не додаю. <laughs> Просто обжарюю до такої золотистої скориночки на великому огні. Але весь час перемішую, перемішую, точніше перевертаю, <laughs> щоб воно не пригорало і не відходжу, слідкую. Ось, також там було видно, що я поставила вже варитися морквочку і картопельку. Ось тут м'ясо я посипаю різними спеціями, ось так, щоб зі всіх сторін, тому що перед тим я м'ясо не солила. Завертаю фольгу і оставляю в духовку на сто вісімдесят градусів. Ну, в мене десь пеклося година часу. Ось. Тут вже картопелька моя зварилася, я її оставила охолоджатись. От. Тим часом уже м'яско в мене спеклося. Ось я достаю, воно аромат на всю кухню, дуже смачний, дуже такий ароматний. Ось, збоку у мене стоять, вже я поставила варитись яйця. Ось, як ви бачите, від м'яска стільки соку, це дуже смачний. Хто ще не пробував так готувати м'ясо, попробуйте. Ось.
Овочі вже в мене холодні, охолодилися. Зараз я нарізаю морквочку. Ось, нарізаю я все кубиками. Думаю, салат олів'є всі знають, як готувати. Ось. Тут я нарізаю морквочку, потім буду нарізати картопельку. Ось так от.
Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember all things must pass. But I'm not gonna wake up, wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up, wake up. Keep it steady, cause I'm happy. I'm not gonna wake no, no, not yet. Whoa, no, not yet. Whoa, no, no, not yet. Whoa. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember all things must pass. But I'm not gonna wake up, wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up, wake up. Keep it steady, cause I'm happy. I'm not gonna wake no, no, not yet. Whoa, no, not yet. Whoa, no, no, not yet. Whoa. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember all things must pass.
І настав той момент, коли я буду розрізати м'ясо, а воно всередині так гарно пропеклося. Я вам всім рекомендую, ще раз повторюся, тому що це м'ясо заслуговує вашої уваги, щоб ви хоча б раз його приготували. Я його додаю в салат, а потім уже, я не показала, але я там ще додавала горошок, додавала туди також і огірочки мариновані, майонез, все перемішала. І в результаті в мене получився ось такий салатик олів'є. Ось така мисочка. Ось. Миття підлоги я вже починаю на наступний день. Ще світить таке сонечко зранку. Ну, це було не дуже рано, але так гарно сонечко, промінчики йшли. Ось, і тому я мию зараз підлогу. Все бистренько я пройшла із цією шваброю. Це дуже просто, зручно, адже мені не треба багато нахилятися. От. Тут я мию підлогу.
Так, і сьогодні у мене в планах приготувати борщик червоний. Зараз я нарізаю картопельку на кусочки. От, у мене сьогодні такий настрій, що мені захотілося приготувати борщик і пампушки з часником. От.
I can't believe that you came into my life. You made me feel again, now it's my turn. You say you've always been a little bit shy, but I can put an end to your fears. Let me show you a place where you gon' wanna move your feet until they start to bleed. D J, take it away. Tonight is all for you and me. So I can't believe that you came into my life. You made me feel again, now it's my turn. You say you've always been a little bit shy, but I can put an end to your fears. Let me show you a place where you gon' wanna move your feet until they start to bleed. D J, take it away. Tonight is all for you and me.
Ось, а тут я вже натираю червоний бурячок. Звісно, коли я була в селі, то ми використовували борщову заправу, і це було набагато смачніше, і борщик получався набагато червоніший. Да. А тут відварений бурячок я просто натираю на великій терці. От, і додаю його вже в кінці, воно закипить і все, я виключаю. Ну, колір получився не такий, як із борщовою приправою. Тут я вже приступила до готовки пампушок. Пампушки в мене, до речі, є рецепт. Хто ще не бачив, можете подивитися, адже це дуже смачний рецепт. Всім моїм домашнім дуже сподобався. Тут я розвожу триста мілілітрів води, одна столова ложка цукру і одна чайна ложка дріжджів. Да. Дріжджі я використовую сухі, але думаю, можна й мокрі. І також солі. І додаю це все в муку п'ятсот грам. Ну, як ви бачите, я ще поступово додавала муку, адже було трохи мало, тому ви дивіться і додавайте. Тісто потрібно вимішувати десь десять хвилин, тоді буде взагалі шикарно. Але я стільки не вимішувала, тому що в мене було менше часу, я так вимішала і поставила його настоюватися. Я, я настоюю його в духовку, включила тільки лампочку, воно світить і там дуже тепло і шикарно підходить тісто. За годину часу воно мене тако підійшло. Тут я вже його розкатую також і виробляю маленькі такі пампушечки. Дечку застелила пергаментним папером і змазала олією.
Oh yeah, yeah, yeah. I feel like I got no control. Oh yeah. I don't know what you do to me. Oh yeah, yeah, yeah.
У мисці я збила одне яйце і змазую пампушки. Випікати я буду їх при температурі сто вісімдесят градусів, ну, приблизно сорок хвилин, дивіться по своїй духовці. Вони мають бути такі рум'яненькі і гарненькі. Вже пройшов час, коли вони в мене спеклися, вони на вигляд дуже смачні, і тому я їх змазую часником, натерла часничок, додала туди трошки солі, олії і водички. Все перемішала і змазала це наші пампушечки. Ось уже відео підійшло до завершення. Я думаю, вам воно сподобалося і я вас змотивувала на готування їжі і прибирання. Ось такі пампушки з часником у мене получилися. Ось. Дякую всім за те, що ви додивилися до кінця. Підписуйтесь на мій канал, адже далі буде все цікавіше. До нових зустріч! Чекаю вас на своєму каналі.